Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сейраш, вітаю тебе!
Да, привіт.
Сейраш, я знаю, що є дуже класна новина. У вересні твої підписники зможуть тебе побачити і навіть пожити з тобою і не один день, а багато днів.
Да, є така гарна новина, бо ми ж планували давненько ретрит після першого, який відбувся у лютому, і хочеться мені, хотілося мені ретрит наступний зробити максимально також продуктивним і взяти і днів трохи більше, бо, коротше, лютий показав, що три дні то мало, от, нічого ти не встигаєш за три дні, треба більше екшону. От, ну і свято там Мабон, от, а воно про врожай, і про врожай воно друге, і воно якраз про гроші, і про достаток, і про закінчення циклу, і про входження в темний, наближення до темного періоду року, да, типу таке передсамайнівське свято класне, кайфове, дуже-дуже продуктивне, і ще місцями тепле. Тому, тому у кого є бажання, хто має час натхнення, у кого дозволяє фінансовий стан, той може чудово записатися на ретрит, який відбудеться наприкінці вересня, там у двадцятих числах.
Е, зроблю невеличкий анонс. Те місце, яке вибрала Сейраш для ретриту. Минулого року я там була. І там була розкішна погода, там було ще літечко, тому літо в мене тривало особисто і усіх учасниць ретриту на цілий тиждень більше. Ретрит планується сім днів, і це буде неймовірний тиждень, який ви зможете провести в практиці з майстром. Поговорити, поспілкуватися, перейняти досвід, навчитися, перезагрузитися, перезавантажитися перед зимою. Це буде неймовірна дивовижна подорож, і вам скажу, що це буде дуже класно. Тому подумайте, нічого не плануйте. І з двадцятих чисел вересня готуйтеся до мегаподії. Детальніше ми розповімо вже в наступних ефірах. Тому зразу підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, щоб нічого не втратити. Сейраш, у нас сьогодні з тобою буде, знаєш, такий підсумок. Дуже багато твоїх прогнозів вже збулися. Вони були і позитивні, і були і такі е, дуже тривожні. Зараз починається друге півріччя. Е, давай подивимось, зробимо два розклади. Один – Україна, а другий – Ерефія. От як змінюються наші долі? Що нам чекати? Давай Україна, політика, економіка, війна.
Угу. Зараз.
Ну, дивись, українська політика дуже загадкова, найближчі півроки чогось чекає.
Ух ти, трансформація.
А, а, та тут, да, дуже важка історія, тому що, тому що тут про, ну, воно там, знаєш, вкупі, походу, ціпляє взагалі все.
Та-та-та.
Чекаємо, українська політика чогось чекає. Дуже спірні рішення, дуже м, важкі рішення, а, я би сказала, ну, рішення, які доводять е, до мордобою, знаєш, бо п'ятірка жезлів. Ну, я маю на увазі, тобто це такі кризові моменти, криз, кризові рішення, де, е, да, ми отримуємо результат менше, ніж нам хотілося би, да, і за цього, а, і за цього ми маємо певні, з одного боку, втрати, з іншого боку, не закінчується якась робота. Ну, коротше, тобто тут у нас, е, давай так, наступні півроку не зовсім м, спокійні у політичних рішеннях, у тому, що у нас відбувається всередині.
Мгм.
Ми побачимо і театр якийсь, і відсутність руху там, де він має бути, тобто неприйняття, да, якихось важливих там, наприклад, законів.
Мгм.
З іншого боку, ми побачимо диявола, тобто підписання нами якихось дуже важливих там паперів, історичних домовленостей і так далі, тому подібне. От, ну, тобто тут в такому воно ключі. А, ну, прям така, така собі, така собі і вивчення яких, якихось питань, і перестановки якісь ми побачимо. Ну, коротше, не менш, е, е, я б сказала, матюком, який, які півроку. Ну, коротше, і все як завжди, понімаєш, у нас, коротше, якась буря в стакані.
Буремно буде.
Да, да, якась буря в стакані у нас відбувається в політичному просторі. Десь гірше, десь краще, але тим не менш. Так, що з економікою у нас на найближчі півроку? М, будемо мати просідання. Воно і вчора виходило, і сьогодні в мене виходить. Будемо мати якийсь скачок. Скоріше за все, це напряму пов'язано із ситуацією, да, оце напівдефолтною, яка у нас може статися з першого серпня.
Ого.
Да, ми роздивлялися вчора це питання і виходило, ми здатні, і зараз виходить, ми здатні захистити свою економіку, ми здатні. Ми здатні домовитися, прям домовитися за те, щоб у нас не сталася халепа в країні. Але нас, скоріше за все, оце серпень-вересень колихне.
Мається на увазі, тобто якийсь скачок він буде в цей період часу, там декілька місяців.
Мгм.
Тобто бакс реально може е, трохи, да, там підзлетіть умовно, з, там зараз там з умовних округлимо сорока, да, там, наприклад, до сорока п'яти, сорока, там, там, семи, там, і так далі.
Ого. Сіма.
Тобто, знаєш, типу, скаконути, потім вирівнятися, да, в якусь нормальну плоскість.
Ага.
Але нас, скоріше за все, дійсно трохи колихне. Ми, у нас є всі варіанти, і, і я так розумію, держава зараз екстрено шевелиться в оцих домовляннях там з кредиторами, з відсрочками по кредитам, бо у нас немає чим віддавати.
Мгм.
Хто не знає, що таке, ну, дефолт, це а, коли у держави є заборгованість кредитна перед, перед кредиторами, да, іншими державами, а тобі немає чим віддавати.
Мгм.
І ти не можеш якби віддавати гроші. Да? І в такому випадку ти, держава об'являє себе, можна грубо сказати, наче банкрутом, але ти не зовсім банкрут, ти не здатен виплачувати борги.
Мгм. Мгм.
І дефолт з одного боку звучить страшно, бо він, він ну, якби дає да, певний скачок, знову ж таки, курсу, да, і дестабілізує певним чином країну. З іншого боку, він страшний у своєму довгостроковому, довгостроковій перспективі. Тому що це ти заблокований від інвестицій, отже, валюти в країні стає менше, інвестори не хочуть з тобою мати справу, тому що тобі немає чим віддавати кредити. Ну, коротше, тобто це така собі історія. І нас, скоріше за все, я ж кажу, трохи колихне в там з серпень-вересень приблизно така історія.
Мгм.
Але вирівняти, захистити економічний момент ми, скоріше за все, зможемо. Другий момент – ціни. Вони будуть повзти. Медленно і уверенно вони будуть повзти. Тобто воно все буде потроху дорожчати. Буде реально дорожчати. Усе, вообще. Ну, тому що якщо у нас піднялося світло, у нас світло тягне все. І там підніме, підніметься яке-небудь опалення, буде тягнути за собою все. Підніметься бензин, буде тягнути за собою все. Тобто, да, ціни, да, ціни будуть, на жаль, вони будуть оце поступово, але місцями болісно повзти угору.
Ой, все. Е, Скажи мені, будь ласка, а як це програється на суспільстві українці? Нам і так зараз прикрутили конкретно гайки, як буде далі?
Та капець. Ну, типу, п'ятірка жезлів. Незадоволення на максимум, абсолютне. Ну, типу, незадоволення на максимум. Народ відчув, буде відчувати себе, продовжувати відчувати себе у тюрмі, де твій дохід, якщо він не був нормальний, то він перетворився на сім пентаклей, типу, ти менше, ніж заслуговуєш, отримуєш із-за високих втрат.
Мгм.
Коротше, такий кризовий у нас з вами період, м'яко скажімо.
Мгм.
От, економічно я маю на увазі. Так, військово.
Давай в військовому сенсі.
Фух. Слухай. Ну, штовх... ну, ви можете кидати в мене тапками, ви можете кричати про, там, я не знаю, зраду, про ІПСО, нас тиснуть на правосуддя. Нас штовхають до переговорів. І нас будуть продовжувати штовхати. Ну, ну от воно вже прямо виходить, що, ну, уже, ну, знаєш, відкрито. У мене розклад на війну починається із правосуддя. Тобто це з питань, да, типу, що тебе штовхають до підписання чогось, кудись, оця вся сама історія. Е, от, тому якби є такі, є такі моменти. Із е, гарного ресурс. Його стане, скоріше за все, більше, бо королева Пентаклів. Певного ресурсу стане більше. Будемо мати, будемо мати, будемо мати військових успіхів. Є всі шанси на те, щоб ми мали серйозного військового успіху. Давайте так, серйозного військового успіху. Тобто питання не, не про село, там одне-два, не про невеличкі кілометри, які даються там кров'ю. Але більш серйозний такий рух, можна так сказати.
Угу.
Можливість його дійсно є. Якась суттєва зміна на морі, на воді.
Угу.
Суттєва.
Yes.
З нашого, для нас позитивна зміна на морі.
Yes.
Назвіть це умовним контролем моря. Моря. Ну, тобто ми здатні вийти на певний контроль моря.
Угу.
Да, типу? М- так. Да, тут на деяких ділянках фронту, на жаль, ситуація для нас не окей. Ну, справді, тобто ворог має певні успіхи, має певні якісь просування, е, і от нам важко його стримувати і буде продовжувати важко його стримувати, але, але е, тим не менш, все одно о, у нас якби є позитивні новини, мають статися за ці півроку на фронті.
Угу. О, це прекрасно. А що по обміну полоненими?
Зараз. Уже є, скоріше за все, якісь домовленості, більш чіткі, більш конкретні, бо випадає диявол і випадає трійка жезлів. Тобто я можу розуміти, що мінімум про три якихось встаканені обміни ми на найближчі півроку точно говоримо.
Є ще одне питання, воно дуже важке, але я знаю, що воно турбує дуже багатьох. А, чи буде з'являтися інформація про безвісті зниклих? Хоч якась інформація?
Не масово, а частково. І знову це напряму пов'язано з е, бойовими успіхами, якщо все буде окей.
Угу. Окей. Е, ну, а тепер давай подивимося, що робиться за поребриком. Наші вороги.
Угу.
Політика, економіка, війна.
Російська політика шукає, шукає якихось варіантів. Якихось варіантів шукає. Загострення ситуації. Ну, у них реально і буде загострюватися внутрішня ситуація. А шукають варіанти виходу із пажа мечів, тобто із цього загострення, із сімки мечів, тобто із того, де хтось краде, давайте так, краде не стільки, скільки має красти, да? Ну, типу, не, ну, да, той, хто не у кормушки, не той персонаж.
Mm.
А крах якихось ілюзій очікує російську політику. Цікаво, пов'язана із якимись домовленостями. Тобто я не здивуюся, якщо хтось із типу потенційних партнерів від них відвалиться просто, або не виконає свої домовляння, які були. Тобто якась, якийсь крах, ну, типу крах ілюзій а, відбудеться. І в мене випадає карта ностальгії. І от я не зовсім розумію, карта ностальгії тут до чого, тому що вона мені якби не показує там бунтів, знаєш, смертей, чогось такого, але, але вона мені показує якийсь підвішений стан. Не зовсім я розумію, не зовсім чесно.
А давай спитаємо, за чим саме буде сумувати російська політика?
Та якесь обмеження, я не можу знову зрозуміти. Чи може когось посадять, чи, чи ну, коротше, бо вісімка мечів.
Через санкції канделябри вивезти не можуть. І мебель вісімнадцятого века.
Ага. Ну, таке, давай скажімо так, у них у політичному просторі не менш бурхливо, ніж у нас. З усіма моментами. І там дуже багато дієвих осіб, я так розумію, що там і про Еф Ес Бе мова, і про всіх, тобто там теж свої колихання внутрішні, такі якісь цікаві.
Mm.
Так, економіка російська.
Да, економіка Р Ф.
От знову, ми шукаємо можливості вийти з підвішеного стану. А з грошима стає все, все гірше, реально. Паж Пентаклей перевернутий. Тобто нові гроші, як такі нові там інвестиції, гроші, вони не поступають. Ми отримуємо менше, ніж нам хочеться і ніж, ну, ніж ми заслуговуємо. У нас є якісь достатньо, я так розумію, серйозні обмеження, в яких ми, звісно, героїчно стоїмо, бо дев'ятка жезлів, типу я тут герой, але насправді отримуємо шістку пентаклей. Тобто у сусіда справи з грошима всередині країни ідуть, ідуть важкувато. І вони отчаянно шукають варіантів, як вирішити це питання. Я так розумію, одна із причин намагання торгуватися – це якраз зняття, намагання договоритися про зняття якихось обмежень в обмін на щось.
Угу.
Бо оцей візит якогось олігарху в Штати, який стався недавічі як польот когось із Кремля а, на Ерефію.
Угу.
А там чому я кажу олігарх? Тому що це більше нагадує в карті короля Пентакли як Абрамовича. Тобто це бізнесмен, який вимушено дотичний до політики, а не політик дотичний до бізнесу. Тобто це от навпаки, да, я ж кажу, який якийсь.
Ну, чекай, Абрамович не остання людина в світі.
Да, ну я, я, я маю на увазі, що в, люб, в, от, знаєш, більше схоже за тематикою от на щось типу схожого на Абрамовича. І там прослідковується чітка тема торгів, умовно там, ви нам там санкції з біржі зніміть, а ми, наприклад, там з Запорізьку АЕС вийдемо. От, знаєш, такого от формату.
Угу.
Тобто там погнало оце, давайте ми якось вирішимо ці питання. От, і вони, і вони будуть шукати виходу з цієї ситуації. Важко, звісно, не дуже вони його знаходять, але шукати будуть. Шукати будуть економічно.
Скажи мені, будь ласка, у них економіка зав'язана зараз на війну напряму. Нема війни, нема проблем, так?
М- ну, здебільшого так. Ну, тому що немає війни, немає, теоретично немає санкцій, є вхід нових інвестицій, немає мілітарі розходу такого в такому ключі і нема проблем.
Mm. А що їх чекає в військовому стані?
Знову в мене, до речі, і тут про війну в мене випадає якийсь союзник, який відвернувся.
Їх кине.
Да, відвернувся або не виконав зобов'язання. Знову в мене випадає перевернутий ієрофант, який, з яким не домовилися або порушили домовленості. Ти зрозуміла? Типу, а це прям серйозна якась історія.
Ага.
Ну, я маю на увазі серйозна у такому форматі. Військово, так. Багато медіа заяв, які не мають під собою підґрунтя, це зрозуміло. І тут у мене випадає, що для них є, ну, дійсно, загроза втрат, ну, я, чо, ну, територій, ну, коротше, така серйозна, да, по сімці жезлів, якщо вона тут пряма загалом вилазить, як така, випадає карта ностальгії.
Угу.
Можливо, ми побачимо операцію такого формату, як ми бачили. З нашого боку, я маю на увазі для них. Бо для них воно не, ну, не окей, для них це королева мечів.
Угу.
Тобто повторення ситуації королеви мечів для них, не для нас. Тобто це їхня історія. Знову, на жаль, на деяких напрямках вони будуть мати спочатку рицаря мечів, тобто серйозну атаку в наш бік, а потім сімку жезлів, серйозну захисну позицію. Тобто тут і не без їх перемог, розумієш? Тобто обстрілів від них чекати.
Ага.
Вони ідею обстрілів нікуди не полишать, обстрілів від них чекати. На, да, якби військово. Так, зараз. Знову, може статися подія, яка спричинить для Росії дев'ятку мечів. А, серйозні, ну, знаєш, як це, больові ощущення. Тобто це або, ну, і це пов'язано напряму з війною. Тобто, можливо, чи ми вгепаємо щось там, типу, на кшталт там Кримського мосту, або якогось серйозного підприємства. Ну, тобто, щось, що для них, типу, дуже болюче.
Угу. Е, скажи, будь ласка, е, чи може бути таке, що Росію будуть схиляти до перемовин на наших правилах?
М, тільки у тому випадку, якщо ми видамо якийсь певний результат. Так всі і намагаються це зробити.
Угу.
Вон, е, е, партнери ж намагаються нас допхати в сраку до певних перемог, на які е, дозволяють нам торгуватися на нашу користь.
Угу.
Тобто війна на найближчі півроку триває, обстріли будуть. Е, тримаємося, тому що в нас економіка буде в такому крихкому стані, але до кінця е, року ми маємо вийти з цього положення. І ситуація у наших ворогів не краща. В них так само падає економіка, і в них так само важка ситуація, ще й хтось з партнерів підставить.
Давайте так, друзі, це не означає, що ми з пані Любою вам кажемо, да, у нас фігня, але у ворога ще гірше, знаєте, як це по, по російському наративу. Тут не про то. Тут мається на увазі, що, щоб ви не довіряли ІПСО, що в, а в Росії все хорошо, вони виготовляють, все у них класно, е, у них все росте, і тільки ви звігівні.
Да.
Ні, це фікція, нічого там не класно. Я маю на увазі, щоб ви не довіряли ІПСО, як там все хорошо. Там тріщить, ну, у нас тріщить і у них тріщить. Тому давайте ми ж будемо здраво оцінювати і ситуацію в нашій країні, де у нас також, на жаль, не все ідеально, ми маємо певні проблеми. І ворог має певні проблеми, як би він намагався вам навішати через тіктоки, інстаграми і що це. Ми живемо прекрасно, посмотрите, Москва, нічого не змінилось. Москва не Росія, Пітер теж не Росія. Виїжджає, виїжджає росіянець за пределы МКАДа, і Москва закінчується, понімаєте, і починається сурова буденність. Тому там не весело. Е, от, тому не довіряйте ІПСО, що санкції не працюють і все то гівно. Все працює, просто воно працює, на жаль, повільно. Воно має довгострокову перспективу. Не так, як нам би з вами хотілося, щоб хей, тиждень і все, всі розвалилися і повмирали. Ні, але воно дає свої результати.
Сейраш, дуже дякую тобі, шановні глядачі. Підписуйтесь на канал Шаманки Сейраш. Сейраш завжди цікаво, завжди на часі. І пам'ятайте про те, що вже в кінці вересня ви можете побачити Сейраш на власні очі, задати їй всі цікаві запитання, тому що Сейраш організовує ретрит в Пушу. От так.